Вітаю! Головне про резюме. Дуже багато інформації в мережах. Перше, пам'ятайте, ідеального резюме не буває. Тому що резюме переглядаю і оцінюю безліч, ну, велика кількість людей з різними поглядами на цей процес взагалі. Тому, перше, резюме повинно бути стислим. По-друге, в резюме, яке на одну сторінку, навіть якщо у вас досвід п'ятнадцять років, це ок. Тому що рекрутер переглядає більше тридцяти до п'ятдесяти резюме, і перша одна сторінка – це означає, що ви, ваше резюме буде переглянути повністю. Тепер давайте про головне, що таке стисло. Перше, прізвище, ім'я обов'язково. Посада. Бажано, щоб була назва однієї посади. Тому що якщо людина шукає ем, різні посади, наприклад, операційний директор, потім директор з маркетингу, одна і та ж людина, третя, менеджер з продажів, то питання в тому, на яку посаду людина сфокусована і, ну, чи є вона спеціалістом в цій посаді. Да? Друге питання – це дані, актуальні про вас, як з вами можна зв'язатись. Тобто електронна пошта, профіль LinkedIn, телефон, на якому обов'язково є Viber, Telegram, для того, щоб з вами вести переписку. Третій момент – це знання мов. Четверте, ваша освіта або сертифікати, які є підтвердженням набуття освіти, а не підвищення кваліфікації. Підвищення кваліфікації, ну, рекрутерам не потрібні. Третій момент, наступний, верніше, момент – це досвід роботи. В досвід роботи ви вказуєте компанію, ви вказуєте посаду, як вона називалась, незалежно від того, як була написана в трудовій книжці. І вказуєте прямо точково, які у вас були функції. Ну, наприклад, функція підбір персоналу, наприклад, функція введення документообігу, функція, що там ще може бути, введення, нарахування заробітних плат, там, далі економістам, у нього може бути функція, наприклад, табелювання або інше, да, там, нарахування чогось ще. Конкретно по пунктах. Головним ще моментом є скіли і навички. Скіли і навички ви можете знайти в Google, запросіть, там їх дуже багато, беріть ті, які ви вважаєте, ну, ви маєте. Да? І саме головний момент, ви можете зробити це резюме в Canva. Там є в С В, там є дуже багато моментів, коли, наприклад, навички якісь ви вважаєте, і там є такі зірочки, да, по п'ятибальній шкалі, як ви їх собі бачите. Тому все просто. Бажаю вам успіхів, у вас все обов'язково вийде. До зустрічі!